Старт. Старт повинен бути позначений білою лінією шириною п'ятдесят міліметрів. На всіх дистанціях, коли змагання проводяться не по окремих доріжках, лінія старту повинна бути дугоподібною, щоб всі бігуни стартували на однаковій відстані від фінішу. Всі змагання починаються з пострілу стартера або затвердженого стартового пристрою після того, як стартер переконався, що всі учасники зайняли правильне стартове положення і не рухаються. Якщо змагання починаються за межами стадіону, лінія старту може бути шириною до тридцяти сантиметрів і будь-якого кольору, яскраво контрастного по відношенню до поверхності зони старту. Лінія старту на дистанції тисяча п'ятсот метрів і будь-яка інша дугоподібна лінія старту може бути продовжена від зовнішньої доріжки по віражу до крайньої останньої синтетичної доріжки. На всіх міжнародних змаганнях стартер вимовляє наступні команди на своїй мові або англійською чи французькою. На змаганнях по бігу до чотирьохсот метрів включно, включаючи і естафетний біг чотири по двісті метрів, чотири по чотириста метрів і комбіновану естафету, стартер дає наступні команди: на старт, увага! Коли всі спортсмени відреагували на команду «Увага», зайнявши відповідне положення, робиться постріл стартового пістолета або включається стартовий пристрій. Спортсмен не повинен торкатися руками або ногами лінії старту або землі за нею під час команди на старт. На дистанціях понад чотириста метрів, за виключенням естафет чотири по двісті та чотири по чотириста метрів та комбінованої, Всі старти повинні виконуватися з положення стоячи. Після команди на старт спортсмен повинен підійти до лінії старту і зайняти стартову позицію позаду лінії старту, повністю по своїй виділеній доріжці. Спортсмен не повинен доторкатися до поверхні однією або обома руками після того, як він зайняв свою стартову позицію. Як тільки стартер буде задоволений тим, що спортсмени зайняли правильну стартову позицію і не рухаються, повинен бути зроблений постріл з пістолета. Фальстарт. Після того, як спортсмен зайняв остаточну позицію перед стартом, він не повинен починати стартовий рух до пострілу пістолета або затвердженого стартового пристрою. Якщо, на думку стартера або суддів, що відповідають за повернення спортсменів, він зробив це раніше, оголошується фальстарт. За винятком змагань в багатоборстві, будь-який спортсмен, що допустив фальстарт, дискваліфікується стартером. Виконання високого старту. Учасники змагань знаходяться за декілька кроків від стартової лінії. По команді судді стартера на старт підходять до стартової лінії і приймають положення високого старту. При цьому вага тіла зміщена вперед. По команді руш або пострілу пістолета виконують рух вперед. Під час виконання високого старту руки і ноги повинні бути розташовані різнойменно. При цьому ноги в колінних суглобах трішки зігнуті, а вага тіла перенесена вперед. Важливо під час змагань уникати зіткнень і травмувань. Особливо відбувається їх багато під час старту, особливо масового старту. Тому важливо при виконанні високого старту контролювати себе і інших учасників змагань для того, щоб не допустити зіткнень, і намагатися виконувати рухи більш скоординовано і в разі падіння ви, щоб ви могли себе підстрахувати більш м'яким падінням. Виконання високого старту в повній координації. На старт.
Руш! Особливості високого старту під час естафет. Якщо учасник змагань бере участь у послідовній естафеті, то при передачі естафетної палички в ліву руку він повинен дещо зміститися праворуч, щоб під час передачі естафетної палички між учасниками змагань не було зіткнень. І навпаки, якщо естафета передається в праву руку, то учасник змагань дещо зміщується ліворуч, щоб його напарник зміг передати йому паличку в праву руку. Особисто я рекомендую виконувати зустрічні естафети, тримаючи естафетну паличку або естафетний предмет у лівій руці. При цьому учасник змагань оббігає проти годинникової стрілки поворотну мітку і передає іншому учаснику змагань естафету в ліву руку. Як правило, кількість зіткнень при такій передачі естафет буде мінімальна.